Я зараз знаходжуся на басейні і хочу поговорити з вами. В звичайний день Меліса знаходиться в таборі, і я можу приділити більше уваги, але в вихідні вона завжди зі мною, тому зараз вона плаває, а я буду з вами говорити. Останній ефір, який у нас був, я проводила в своєму улюбленому козирку від сонця. Дійсно, сонце – це єдиний доведений чинник старіння нашої шкіри. І я завжди, завжди літом захищаю обличчя від сонця. І 2 роки тому в Мілані я купила два козирки, такі сплетені з соломи, які ідеально підходили під будь-який повсякденний образ. І, на жаль, пару днів тому я його загубила. Я поверталася на пляж до моря, але, на жаль, поверненню він не підлягає, тобто йому хтось вже зробив ноги. Я плакала, ми скандалили, тому що провина була не моя, що я його втратила. І вчора я поїхала по різних, різних, різних магазинах в пошуку цього головного убору. Дівчата, купу магазинів в пошуках дещо подібного, але, на жаль, нічого не знайшла.
En blanco, este verde y aquel más clarito.
Угу. Наприклад, така. <laughs> Як варіант. Може бути ще така. Не знаю, дівчата, заплуталась вщент. Але хочу дуже загубила вчора. Чому козирок? Тому що він пасує і під джинси, і під будь-який одяг, і він по кольору дуже схожий на мене, і він мені дуже подобався. Чим закінчилась моя поїздка? Я купила безліч капелюхів. Зараз я вам їх продемонструю і поясню, чому саме залежність від певної речі надихнула мене на цей прямий ефір. От, дивимося. Перший козирьок, який я купила. Мені здалося, що він дуже схожий на мене, що він по кольоротипу мені добре підходить. Але оскільки він не має липучки ззаді, він як обруч починає боліти, прям сильно боліти, буквально за 5 хвилин. Я його вділа прямо в магазині, походила і отримала шалений головний біль. Наступний капелюх, який я купила, це був такий.
Симпатичний, недорогий. Щось я його дуже сильно притягнула, там всередині є мотузочка така, <laughs> яка затягує, я його сильно притягнула. Але не під це він підходить. Наступне, що я поміряла і придбала, це був такий капелюх. Але погодьтеся, теж він не зливається з моєю зовнішністю і живе окремим життям. І підходить, на жаль, далеко не під будь-який одяг. Далі було. Я поїхала далі, я не розчарувалася і поїхала далі шукати. І наступна була оця шляпка. <laughs> Теж симпатична, теж прикольна. Ось така от. Але теж це не мій козирок. І, власне, в той момент я сильно переживала. Поясню чому. Тому що в мене сформувалася звичка до цього головного убору. Звичайно, на пляжі широкопола шляпа підходить, але в повсякденному житті захист від сонечка, він нам дуже-дуже і дуже важливий. І тут я подумала, що коли людина переїздить за кордон, коли наші дівчата переїздять за кордон, з ними відбувається плюс-мінус те саме. Ми спочатку адаптуємося, я розумію, звичайно, що всім нам одразу не до косметики, тому що треба винайняти житло, заплатити, як в моєму випадку, в мене, наприклад, не було документів про те, що я офіційно працюю в Іспанії, тому мені довелося заплатити за житло за рік часу наперед. Купити якусь побутову техніку, якої не вистачає в квартирі, десь рушники, десь, можливо, посуд. А потім проходить певний час, і ми починаємо згадувати про свій догляд. Коли ми вже трошечки-трошечки адаптувалися до тої країни, в якій ми живемо, ми починаємо згадувати про догляд. І я бачу, дівчата починають долучатися до ефірів. Я дуже-дуже вдячна. І все частіше я чую, що пробують різне і всяке. І пробують те, що доступно в тих країнах, в яких вони проживають. У мене було не так. Я коли переїхала в Чорногорію, я все-таки вирішила, що я буду користуватися своєю косметикою. І коли мої запаси почали закінчуватися, я замовила з України перевізником. Як ми всі, знаєте, маємо перевізників, які їздять туди-сюди. Я замовила з України перевізником свою косметику. Я не замовляла там по 3, по 5 позицій, тобто це було видно, що це косметика для власного використання, тому що там було все по одній, по дві позиції, ну не більше. Тобто я замовила лише те, чим я користуюсь. Приїжджаю я, значить, на парковку, де роздає замовлення перевізник. І він мені каже: Женя, нас таможня змусила заплатити податок 120 євро. Вони зайшли в інтернет, Порахували, на яку суму ми перевозимо твоє замовлення, і попросили заплатити штраф, ну не штраф, а податок 120 євро. Тож ти тепер нам мусиш за перевозку заплатити і ще й податок. Я сказала, хлопці, треба було телефонувати мені з-за кордону, точніше з кордону, в той момент, коли вас попросили заплатити той податок, і запитати мене, чи я згідна заплатити його чи ні. Тепер я вам тільки заплачу податок, але я не буду платити за перевозку, тому що це ваша помилка. Але все одно 120 євро це було, ну, доволі багацько на той момент за ту косметику. Тому дуже часто дівчата через друзів передають, туди запихують ліки, туди запихують всякі різні нюанси, які, в принципі, можуть бути зупинені на кордоні. І так часто бувало, що ми замовляли, чекали 7-10 днів, приїздили в пункт видачі забирати, а вони кажуть, а цього тижня ми не перетнули кордон, у нас не вийшло перетнути кордон, тому що от така от ситуація. І я іноді отримувала своє замовлення з України, дівчата, за 2,5 тижні. Тому я згідна, що багато з дівчат починають пробувати те, що продається в тих країнах, де вони тимчасово переміщені. І потім вони скаржаться на те, що Женя, з'явилася поодинока висипка, моя шкіра не до кінця все приймає, в мене там такі-то проблеми зі шкірою, такі-то, я пробувала, я теж, як ви радите, користуюсь молочком і тоніком, але в мене не працюють креми. І, власне, знаєте, я подумала, що я от коли живу тут в Іспанії, я дуже залюбки ходжу до українських магазинів, купую наше українське маселко. Ми з Мелісою любимо купляти український квас. Тобто, коли ми далеко, в нас виростає тривожність, стрес, він впливає на шкіру не дуже позитивно, а стресують всі, повірте, дівчата, навіть якщо ми не з вами, ми новини гортаємо щодня. Ми теж донатимо, я працюючи тут за кордоном, підтримую наших українських хлопців на фронті. І мені дається можливість тут заробляти, щоб нашим хлопцям допомагати. І, власне, про що я казала? Я трошечки розчулилася, коли почала про хлопців наших згадувати. Та, дівчата починають пробувати всяке різне або пробувати передавати через друзів. Ми для вас зробили просто дуже простий шлях. Простий шлях для того, щоб отримати свою улюблену косметику. Що то дає?
По-перше, ваша шкіра до неї звикла ще в Україні, і ви знаєте результати. Хто не знає результатів, які дає наша косметика, дивіться, тут у закрепах є такий розділ, називається «Відгуки». В цьому розділі наші клієнти свої відеовідгуки лишили, свої полички. Мені дуже приємно, там дуже-дуже великий асортимент косметики, який дівчата користуються і мають певні результати вже багато часу. І, власне, ми для вас відкрили європейський склад, і тепер можна замовляти дуже просто. Ну що, я приїхала на свій європейський склад, і що мене більше за все тішить, це прапор України, який прямо на вході. Поїхали! Власне, саме тут ми збираємо для вас замовлення. Ми замовили такі ось красиві наліпочки на кожну коробочку. Потім ми складаємо це все, власне, в ваші коробочки і відправляємо вам кожного дня посилочки за кордон. Ой, мої улюблені продукти: масажний крем, Рінова. Бачу, що дівчатка дивляться ефіри, знають, що треба саме брати. І де сироватка? Зараз шукаю сироватку. І поїде це у Німеччину. Ну і, як звичайно, все починається з очищення і тонізування. А в кінці я кладу вам в коробочку тестери, щоб ви могли протестувати нашу іншу продукцію і, можливо, іншим разом замовити зовсім інший крем. Яна, ну скажи мені, будь ласка, скільки в нас іде товар по Іспанії, скільки йде доставка?
Іспанія, Португалія, перевізники завжди декларують 24-48 годин, але зазвичай за 24 години доходить.
А по Європі взагалом в середньому?
5-6 днів максимум, буває за 3 доходить.
А Німеччина, наприклад?
4-5 днів.
Супер! Чим закінчилась моя епопея з козирком? Я звернулася до штучного інтелекта, і він мені порекомендував, яким чином можна знайти його. І знайшов його на сайті El Corte Inglés, прям плюс-мінус такий, як в мене був. Але я не знаю, як його з того сайту замовити. І для мене це дуже проблематично. Мені тепер треба йти до іспаномовної дівчини, до своєї подружки, щоб вона допомогла мені все це зробити. Так само і дівчата, що переїхали, вони хочуть користуватися тою косметикою, якою користувалися, але їм здається, що це дуже і дуже складно. Ні, ми все для вас зробили дуже просто. Якщо ви знаєте, що ви любите, якщо ви цим користуєтесь вже багато часу, ви просто телефонуєте моїм дівчатам за номером 068 5 125 125 і замовляєте свої улюблені продукти. Тим більше по кожній клієнтці ми ведемо статистику, і ви можете, власне, звернутися, і дівчата бачать, чим ви користалися. Якщо ж ви не знаєте, що вам підходить, ви можете отримати від них абсолютно безкоштовну консультацію, і ми в цей самий день передамо вам косметику.
Є багато способів оплати. Можна оплачувати на PayPal, можна оплачувати через Western Union, можна оплачувати через Bizum, якщо ви в Іспанії. Передаємо ми 1-3 дня – це Іспанія, Португалія, і до 5-7 днів – це всі інші країни Європи. Також ми передаємо і в Америку, і в Канаду, і в Нідерланди, тобто будь-куди, де ви можете жити. І, власне, я для вас з любов'ю зберігла ті промокоди, які доступні для наших українок. Якщо ви є підписниця нашої сторінки, якщо ви наша постійна глядачка, ви також будете мати 20% промокоду. Не скажу, що це для мене дуже просто, тому що в Європі є більші податки значно, ніж в Україні. І мені для того, щоб вам зберегти промокод, треба дуже наступити на власний прибуток. Тому я все одно з любов'ю до вас, розуміючи, що у вас тут свої витрати, не всі працевлаштувалися ще. Деякі наші дівчата працюють прибиральницями, масажистами, майстрами манікюру і не мають великий прибуток. Але, власне, наша косметика, порівняно з європейськими цінами, вона дуже і дуже приємна по ціні, і до того ж ви маєте знижку як українки. Тому я вважаю, що якщо ти маєш на своїй поличці звичні продукти, це дуже класно впливає не тільки на шкіру, тому що наша шкіра, тих дівчат, які користувалися, будучи в Україні косметикою, вже спробувала смачне, спробувала концентроване, спробувала професійне і, на жаль, цього знайти в магазинах звичайних неможливо. Тому якщо вже ви розкуштували якісну косметику, то, власне, час до неї повертатися. І ми зробили все-все можливе, щоб вам це було зручно. В описі до цього відео я поставлю алгоритм, як замовити косметику. Якщо вам було цікаво і корисно, ставте вподобайку, лишайтеся з нами. Буквально в понеділок у нас буде спільний ефір з дівчиною, яка працює в Чеському університеті і допомагає працевлаштовуватися, сказала, навчатися нашим діткам в Чехії абсолютно безкоштовно. Я з нею познайомилася в клубі підприємців. Вона дуже-дуже розумна, обіймає високу посаду. Я ще раз проанонсую це і в нашій спільноті в Telegram, і в нашій спільноті Viber. Тож, якщо у вас є діти-підлітки, 10, 9, 11 клас, і ви думаєте про їх вступ, то вам, власне, дуже буде корисно долучитися до цього ефіру. Також буде багато цікавих і корисних гостей, з якими ми наступним часом будемо зустрічатися. Тож обов'язково залишайтеся, далі буде цікаво.
Я вас обійняла кожну, бажаю вам гарного дня, а завтра буде наш звичайний ефір зі зміною промокодів на моїй сторінці Facebook. Ми працюємо і у Facebook, і в TikTok, і в YouTube, тобто в нас є всі соцмережі для вашої зручності. Я вас обіймашечки, цілувашечки, і я так сумую за своїм козирком. Якщо ви сумуєте за своєю косметикою, я тут, не дивлячись на те, що я далеко. Що, пішла я свою меліску витягувати з води, де там мій кицюнік, та в нас є такий басейн, зараз спекотно, але на басейні плюс-мінус добре. Ось моя маленька, бачите, в зелених окулярах. То є Меліса, вона спілкується з якоюсь дівчинкою. Піду, буду тепер приділяти увагу своїй дитині. Всього вам найкращого. Якщо є питання, обов'язково пишіть в коментарях, ми вам допоможемо зробити все найкращим чином і якомога швидше. З любов'ю, ваша Євгенія.